Тримач для телефону легко надягається на шию, де він надійно фіксується за допомогою бокової кнопки. Конструкція кріплення забезпечує зручне і щільне прилягання без будь-якого дискомфорту завдяки м'якому та гнучкому матеріалу. У руках тримач демонструє свою пружність. Його згинають і розгинають, плавно переміщуючи зверху вниз. Він легко піддається тиску, проте зберігає форму, що підтверджує його міцність та стійкість. Пружна структура повертається до попереднього стану після впливу, залишаючись надійною та зручною у використанні. Силіконовий магнітний тримач – це компактний і міцний пристрій, який дозволяє зафіксувати смартфон на шиї, звільняючи ваші руки. Легко фіксується в горизонтальному положенні для зйомки, потім його плавно переводять у вертикальне положення, демонструючи можливість змінювати кути огляду. Тримач акуратно опускають вниз, підкреслюючи гнучкість конструкції, після чого телефон розвертають на дев'яносто градусів.